На Bybit у розпалі ByStarter – подія, де ви можете отримати 200 токенів Mantle безкоштовно. На честь цього на біржі стартувало доповнення до реферальної програми. Запросіть своїх друзів на Bybit і отримайте до 100 токенів MNT. Як взяти участь? Дуже просто. Перший крок – запросіть своїх друзів на Bybit за допомогою унікального реферального посилання або вашого коду реферала. Другий крок – переконайтесь, що ваші друзі успішно приєднались до ByStarter. Це важливо, щоб ви могли отримати свою додаткову винагороду. За кожного запрошеного друга ви отримуєте 10 токенів Mantle, а максимальна кількість токенів, яку ви можете отримати, становить 100. Ці нагороди можна поєднувати з іншими бонусами, які ви отримуєте з програми рефералів Bybit. Не забувайте, що ваші друзі повинні успішно приєднатись до ByStarter, щоб ви могли отримати свою додаткову винагороду. Кількість винагород обмежена і буде виплачуватись тільки першим 3000 рефералів.